Good morning, New Yorkers. Looking for another beautiful day here in the city.
Нам потрібно бути достатньо дорослими, щоб усвідомити це.
Clouds to start us off out there.
І чим раніше, тим краще.
Temperatures will be in the high forties. Tomorrow's forecast
Перше. Життя набагато краще, коли про вас ніхто нічого не знає. Друге. Ви в гармонії з собою, коли не втручаєтесь в чужі справи. Третє. Не варто прислуховуватись до порад людей, які не там, де ви хочете бути в житті. Четверте. Життя не зачекає, доки ви будете в повному порядку. Вставайте і кожного дня продовжуйте йти вперед. П'яте.
Good morning, New Yorkers.
Опановуйте своїми емоціями.
Looking for another beautiful day here in the city.
Спокійний розум може впоратись з будь-якою ситуацією.
Clouds to start us off out there. Temperatures will be in the high forties.
Шосте. Для того, щоб уникнути розчарувань, потрібно сприймати людей такими, якими вони є, а не такими, якими ми хочемо їх бачити.
Tomorrow's forecast will be
Сьоме. Всім байдуже, отож працюйте над собою, щоб ставати краще кожен день. І найголовніше, восьме. Якщо ви не працюєте над створенням своєї власної мрії, тоді хтось найме вас і запропонує вам свою.